Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Всі, мабуть, знають, що «Отче наш» – це сама сильніша молитва. Я теж раніше бормотала «Отче наш», як чахри-бахри, абсолютно не розуміючи значення та сенсу. Важливо розібрати, що молитва «Отче наш» – це не мантра, а прославлення Бога, це прилагання зусиль, щоб розповсюджувати волю Божу. Хліб насущний – це откровення Боже, яке живить наш дух, спілкування і молитви для духовного зросту. Кожен день необхідне покаяння і очищення Словом Божим. Щоб Бог врятував від спокуси, потрібно війти у волю Божу, виконувати волю Божу. А воля Божа – це поклоніння Богу, покаяння, слухати Слово Боже, євангелізувати і бути у волі Божій. Тоді Бог Він не введе у спокусу, тоді Він захистить від сатани. Що значить наблизитися до Бога? Коли ми наближаємося до пророків Божих, апостолів, ми наближаємося до Бога. А приближаючись до лжепророків, садукеїв, фарисеїв, ми наближаємось до сатани. Коли ми розуміємо сенс та цінність цієї молитви, то і стосунки з Богом будуть правильні. Я дякую нашим пасторам Салтаненко, що допомагають виходити з цього фарисейства і виконувати волю Отця нашого Небесного. Амінь.